Це не повністю елеватор, це елеваторна лінія, бо елеватор тут основний вже раніше ми відкривали, а це нова сучасна елеваторна лінія, яка одночасно одноразово може приймати триста тонн завальна яма зерна. Зразу автоматично двісті тонн воно очищається за годину і воно розподіляється в різні склади. Це побудовано два нових силоси потужності півтора тисячі силос одної, півтора тисячі тонн один і півтора тисячі другий. І одночасно ще додатково так схема це зроблено, що три склади додатково засипається зерно. Це практично тут е, десь тринадцять тисяч тонн зерна через цю завальну яму можна одночасно загружати. Плюс тут є насіннева лінія, яка змонтована, яка може давати насіння десь приблизно мінімум десять тонн в годину. Повністю для всіх зернових культур. Пшениці пристосовано, ячменю, ріпак, горох, все це, всі зернові культури, олійні, все це пристосовано. Це є набір решет, який міняється. Це багато затрат часу не потрібно, це не дуже трудомістка операція, і це протягом години-другої це можна переобладнати з однієї культури на іншу.